Кулінарія. Жаримо, варимо, тушимо. Кулінарія. Ти найкраща кулінарія. Ти найкраща. Привіт! І з вами програма "Кулінари". Сьогодні ми будемо готувати е, пельмені із соусом із е, огірка і помідора. Перше ми віддаємо Віки, щоб вона приготувала наші пельмені, щоб не були сирими. Е, і нам для соусу ми беремо помідор і огірок. Зараз ми повинні їх нарізати.
Але для початку я поставлю їх варитися. Я беру ось таку посудину, яку буду варити, набираю багато води.
Ось наша вода.
Звісно ж, не забуваю про сіль, щоб вони були смачними.
Трошки солі.
Да, щоб не були такими приторними і не були сильно солоними, ну і вкусними, звісно ж. Зараз ми ставимо воду підігріватися. Для цього нам треба поставити вогонь.
Мгм. Ну, устройство.
Ось.
Так, ставимо.
Поки вода закипі... Поки вода кипить, ми будемо робити соус.
Да. Так, е, ось я вже приготувалася, і ми ріжемо наші помідори, беремо.
Не весь, половинку тільки.
Ось. Десь так нам вистачить.
Може, ще один шматочок.
Так. А тепер ріжемо огірок. Хватить.
Да. Тепер їх треба на маленькі кусочки.
Ну, ось ми порізали на невеличкі.
І вони відправляються в блендер. Спочатку знімаємо це. Блендер. Засипаємо наші овочі, головне, щоб вони не впали.
І блендерим це все. Щоб було як смузі. Ну.
Да. І ми повернемося, коли все закінчимо.
Ось. Ось у нас трошки збилося. Д- Давайте ще.
Угу. Потрошку, ну ми все-таки повернемося, тому що це довга робота, ми не хочемо вас задержувати.
Угу.
І...
Так, ми тепер солимо.
Да. Отак, треба солі на смак. Ми небагато. І... І ще не одна консистенція. Давайте!
Ну, соус у нас готовий, <laughs> подивіться, мабуть, не видно. Е, так, ось ми вже з блендера пересипали сюди наш соус і
І ми переходимо до наших пельменів, я вже їх засипала. І щоб вони краще були, я додаю ложку уксусу. Повірте, це дуже потрібно. Ложечка, опля. І виливаємо.
так, ми ось вилили.
От. Перемішуємо. Головне, небагато, щоб вони вийшли не кислі. Ось. Ой, ложечка. Ну, а в процесі будете бачити, що уксус все-таки потрібен. Нема. І ще хочу вам сказати, що ми не до кінця його трошки переблендеру.
Ну, соус трошки получився.
Да, він дуже смачний. Ми вже пробували.
Угу. Ось поки, щоб не так довго час длився, поки наші е, <laughs> пельмені варяться, Віка миє цей і витирає.
Комбайн. Все витираємо тут.
Комбайн.
<laughs> Ми в ванні. Ну, а ви чекайте пельмень. Пока.
Ну, ось наші пельмені варяться, і ми замітили, що тут дуже багато піни. Це просто можна в ванну заливати і купатися.
До... Да.
Хватит купаться.
Да.
Тьома, це? Маша, це?
Да.
Купаться.
Але все-таки піни стає ще більше і тим більше вони варяться. Вони вже пахнуть дуже вкусно.
Ага, і ще цей соус так пахне на всю хату.
Угу.
Жалко, що камера не передає нюхи.
Ну, пельмені скоро ва.
Ага, і запахи. І смаки.
І пахи.
Да, це дуже вкусно, ви повірте. Ми ніколи не брешемо. Нащо нам брехати?
Ухата.
Да. А я вам напомню, що нам потрібно для всього цього.
Діко.
Нам потрібні пельмені, які ми варимо.
І мене.
І, звісно ж, для соусу нам повинна бути сіль і просто помідор або огірок. Або інші овочі можете додати, експериментуйте з смаками, не бійтеся. Ми до відео хотіли сир дати,
Ми попробували, то просто гадость.
але все-таки ми вирішили, що з двох інгредієнтів все-таки вкусніше. Пельмені скоро доваряться. Ну і ждіть пельменів.
У нас тільки що таке було. Віка забула вийняти ложку, вона тепер.
Да, Віка забула вийняти ложку з каструлі, вона тепер така гаряча, що я її просто держати в руках не можу.
І що Віка тільки що.
Да, оце Віка така дурненька. Але пельмені варяться і варяться.
Да, давай. О, як гаряче.
Да? Я дуже боюся руку підсунути.
Да. Да, думаю, ми збавимо вогонь.
Де тут? <laughs> Це наоборот.
Отак.
Ох, коли вже вони зробляться.
Пельмені штука не важка. І пишіть в коментарі, які ви страви хочете, щоб ми приготували.
Да, і пишіть коментарі, хто любить пельмені і хто любить гарячу ложку.
Я.
<laughs> Тьома претендент.
Тьома Лю.
Я не.
А Маша не запретендує. На. Пельмешки, пельмешки, пельмешки. Через пару минут, минут п'ятнадцять, двадцять.
Дивіться, дивіться, яка пара йде. Ось із ложки.
Да, видно?
Да, почти видно.
А,
А ну, на це. Видно. Капець.
клас.
Ну, ми через пару минут повернемося знову. Ну, ось пройшло пару минут, а мені кажеться, що вже й час пройшов.
Але пельмені так і не варяться.
Баба.
Ну, пройшло тільки чотири минути, бачите?
Валя.
Ось.
Да. Чотири где-то минути пройшло. А пельмені ніяк не хочуть варитися. Вода вже мутна стала, а пельмені ще не варять.
Подивіться, який вогонь.
Ти баба та.
Угу. Я дуже люблю пельмені. Але ще більше люблю наші пельмені з овочевим соусом.
Ти ти баба та.
Да. Ставте нам лайки.
Лайки, лайки, лайки.
А поки там ви ва- ці пельмені варяться, то я покажу малюнок.
Лайки, лайки, лайки.
Хто, кому понравиться цей малюнок, ставте лайки.
І пишіть, хто це.
Да. Якщо вгадаєте, подивіться уважно.
Ось ця панда позувала.
Да, ця панда позувала.
Ми вже сказали. Ох, я ляжу, щоб було все гарно видно.
А мені тут є кроватка у нас.
Такий у нас процес.
Що?
Тут у нас есть кроватка. Покажи кровать нашу.
Угу.
Кровать.
Ой!
Ще.
Я прям так ляжу.
Я тут сплю.
Віка щось там додає.
Бре. Соль, соус, бум.
Я експериментую, чи пельмень готовий.
О!
Для цього нам понадобиться зубочисточка.
Пельмешка. Ой.
Не буде.
Тепер треба його розколупати.
Люблю.
Думаю, що вони вже зварились.
Зараз ми розріжемо ножиком. Так буде ефективній. Держись, пельмешка.
Мама, це моя кроватка.
О,
М, по-моєму, він ще сирий чи ні.
І там. І пандусики, да.
М'ясо трохи сирувате. Але.
Так, Віка знову пробує пельмені. Ось наші пельмені. Віка сказала, що вони вже готові, вони по-настоящему готові. Так.
І, а ви ждіть, коли ми станемо за стіл і будемо все коментувати.
Да. Ми вже готові пересипати їх сюди.
Давайте.
У, красота.
Вау! Ще й мисочка.
Це ще й із соусом. Давайте ж їх пробувати.
Вони такі гарячі.
Де ложка?
А зараз начаклуємо вилки і ложки. Абра, кадабра, бу!
Кадабра, бум! М, Ха-ха, ну чаклунство. Давайте ж попробуємо. М, пахне.
Постуди.
Давайте з соусом.
Постуди, а то він гарячий. Тільки з каструльки.
А, я не можу держатися.
Ну, як він получився? Мені ж інтересно.
М, гаряче. М, Соус.
Дуже гарячо бачу.
Соус вкусный. Гарячуще. Соус мені нравится.
Соус такий неприторний. Ну?
Начаклую лайки. М, Попробуйте це зробити вдома. М,
Ага.
Та ще й з соусом.
Ну, ми будемо прощатися з вами до наступних зустрічей і до наступної страви.
А я буду поки їсти.
Пока-пока!